Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує, як і завжди, канал Будні Свиновода і я, Олександр, з вами. Дякую всім, хто перейшов до цього відео і знаходиться з нами. Черговий робочий деньок по графіку. Пропоную його провести разом з нами. Друзі, будь ласка, попрошу вас чергове, натисніть нам, будь ласка, вподобаєчку, не скупердяйничайте, не жаднічайте. Для вас це зовсім просто зробити, ну а для нас це величезна приємність. Трішечки ми вибилися із графіку, ну і виною тому заготівля дрів. Саньок вчора так дав, що руки й ноги тряслися, але нічого страшного. Далі все наздогонимо, так що біжимо працювати. В коментарях можете поділитися, чи займаєтесь ви підготовкою до зими, чи заготовляєте дрова, тому що якраз от дрова дуже і дуже сильно нас виручили в тому році. Дуже непроста була зима минулорічна, я думаю, ця зима не стане виключенням, тому приділяємо величезну увагу і заготовляємо дрова уже зараз. Якби не батьківська грубка, довелось нам би дуже-дуже худо. Закацюбли б к чертям собачим, тому що світла не було дуже часто, дуже подовгу. Ну, я думаю, ми не є виключенням із правил. Така ж ситуація була майже у всіх областях і регіонах України. Друзі, мій вчорашній і сьогоднішній товариш, з яким ми працювали пліч-опліч, гарний помічник. Так, ще одне питаннячко, яке поступало від моїх е, уже глядачів, стосується воно якраз от гороху і того, як я подрібнюю горох. Друзі, у нашому випадку це, можна так сказати, відходи горохяні. Купували ми їх на нашій місцевій так називаємій міні-фабриці, яка займається там переробкою і реалізацією різного роду круп. Ну і там отруби, відходи. Ну і е, отакі от е, відходи гороху вдалося придбати. Е, коштують вони по сім гривень. Хто там цікавився у коментарях, я вам відповідав, де я їх купував. Це е, ну, безпосередньо у нас у місті, місті Конотоп. Е, значить, що стосується, як же я подрібнюю горох, друзі, немає нічого мега нереального. Засипаємо в бункер, е, знаходиться в мене троєчка сито, і на троєчку абсолютно без ніяких проблем горох оцей подрібнюється. Писали мені там, чи він не забиває сито, але, якщо чесно, я таке, з таким навіть не стикався, такої проблеми у мене ніколи не було. І, в принципі, я думаю, горох не є тою культурою, яка може забивати сито. В принципі, мельниця таким чином ну, влаштована, що тут відбувається подрібнення зерна, яке виходить через вихід, через який відбувається, ну, вихід подрібненого зерна турбіною. Відбирається оцей от пил. Можливо, якщо б я закрив турбіну і пил також тут був, можливо, щось би і забилося, але, ну, знову ж таки, жодного разу таких от проблем не було. Можливо, хто зіштовхувався із такою от проблемою, що у вас Якраз от горох забиває ваше сито. Будь ласка, поділіться в коментарях. А так, я вважаю, що для свинок оптимально ідеальний вибір сита — це три міліметри. Ну і в принципі, отака от фракція виходить зерна. Так, товариство, тепер до наших безхвостиків зараз приділимо, як і завжди, декілька хвилинок їм і нашій безпосередньо улюбленій галузі, галузі свинарства. Наш байрактарчик уже трішечки змирився з оцією долею, що будемо ми його о, дозовано годувати, уже не так противнічає, тому що перші дні буквально неначе е, якби собачка підвивав і підрикував, тому що ну, не подобалась йому ситуація, що трішечки він впроголодь, але, повторюсь, для хрячка, для гарного хрячка, а ми е, в перспективі сподіваємося, що е, з нього от гарний хрячок і вийде. Оця от ситуація, коли ми повинні дозовано його годувати, дуже гарно, але дозовано, нікуди від неї не дітися, і це єдиний варіант, е, якби подовжити його життя на нашому господарстві. Разом з тим, товариство, у коментарях глядачі там ряд дуже-дуже цікавих питаннячок задавали, про них ми і поговоримо, друзі, про підкислювачі, види їх і застосування в наступному відео більш детальніше розповім. Розповім, як і завжди, суто свій досвід. Якби я не займаюсь повчанням, не, зав... не займаюсь навчанням, суто ділимося своїм баченням, своїм досвідом. Ну і вас просимо, щоб ви тим же самим нас підтримували. Діліться досвідом, діліться своїм баченням тої чи іншої ситуації. Знову ж таки, ми для цього і створили наш YouTube канал, створили і об'єднали навколо себе спільноту, яка цікавиться сільським господарством, свинарством. Ну і ми, в принципі, робимо все для того можливе, щоб наші колеги, якби однодумці росли, розвивалися в оцій от нелегкій, але дуже-дуже цікавій галузі. Якраз от до цікавих питань, які поступали, питання з приводу того, як я ставлюся до зелені у раціоні свиней. Друзі, ну, взагалі свиней можна розділяти на декілька категорій. Це свиноматки, це один підхід і схема праці з ними, відгодівельні поросятка — це інша схема і підхід до цих от поросяток. І якраз от питання полягало в тому, безпосередньо, як я вважаю, чи можна відгодівельним поросяткам давати щирицю і лободу, чи буде вона ефективно впливати на оцих от відгодівельних поросяток. Друзі, на мою суб'єктивну думку, якраз от оці от дві культури, які я перечислив, лобода і щириця, вони абсолютно ніякої користі при відгодівлі поросят нести не матимуть. Ну, нести не будуть. Це, якби можна так сказати, Е, ну, культура, яка е, збільшуватиме калові маси, збільшуватиме мочовиділення, збільшуватиме і, або точніше, я би так сказав, погіршуватиме е, поїдання комбікормів, тому що тільки ви почнете годувати оцими от культурами ваших свинок, будуть вони у вас стояти у загородах на задніх ногах і е, просити оцієї от щириці і лободи, будуть так називаємими наркоманами. Я називаю в таких випадках таких от свиней наркоманами. Тому, ну, якби, такий от варіант я би не розраховував. Якщо ви годуєте гарним, якісним, збалансованим комбікормом, то це тільки піде якби во вред вашим тваринам. Що стосується свиноматкам, друзі, тут знову ж таки така ситуація. Якщо у вас оцих от культур там тьма тьмуща, то свиноматкам в період супоросності можна трішечки давати якраз от щирицю, лободу. В ідеалі, звичайно, крапиву. Крапива – це набор, набір мікро-макроелементів, дуже-дуже потрібним організму свиноматки, яка виношує плоди. Це якби одна із тих культур, яку я називаю природнім преміксом, так називаємим. Інша річ – це люцерна. Друзі, от якщо у вас є можливість згодовувати вашим свинкам люцерну і тим же самим свиноматкам, і тим же самим відгодівельним поросяткам, то це дуже і дуже гарна річ, так як люцерна містить в собі дуже велику кількість білка, ну а білок, як ви знаєте, дуже і дуже позитивно впливає якраз от на наборі ваги ваших свинок. Ще, друзі, не знаю, говорив чи не говорив, прорвав наривчик у нашої свинки, зараз обробляємо його якомога частіше чимось спреєм, і, в принципі, він доволі непогано і доволі швиденько у нас загоюється. Там писали мені в коментарях з приводу того, що, ну, можливо, це цей нарив через ну, негарно і неякісно зроблений укол. Всіх свинок, товариство, колю у е, ліву сторону. Я правша, лівою ручкою тримаю за ушко поросятко і у ліву сторонку колу колю поросяток. Що сталося із цією свинкою, де вона налетіла і де нахромилась, не знаю, але скоріше за все, можливо, десь або за корито, або за загороду, або об ту ж саму бункерну кормушку десь зачепилося. Пішов такий от запальний процесик, але таке іноді буває. В принципі, хірургічно втручатися не став, скальпелем не став розрізати отой от нарив. В принципі, все прорвало і, в принципі, досить воно таке все зараз непоганий вигляд має. Зараз додатково ще обробимо її чимось спреєм.
Будемо рухатися питання, яке поступало також від одного із моїх глядачів, пише Саньок: хочу е, розвести свинок, мати двісті голів відгодівлі. Пише, чи е, сприятливі зараз умови для того, щоб цим займатися. Я в коментарях е, написав, що у жодній, у жодному виді бізнесу, у жодній категорії бізнесу ніхто ніколи ні вам, ні мені не скаже, що бери оце, роби, це буде вигідно чи це буде невигідно. Я вважаю, що оптимальний ідеальний підхід від себе зробити все можливе, прорахувати усі за і проти, і в будь-якому випадку до, якби, чекати сприятливих яких умов, що вам хтось прийде, скаже, так, роби це зараз, починай. Ну, цього в будь-якому випадку робити не потрібно. Я ж говорю, прораховуємо усі за і проти і вперед. Не потрібно чекати там місяць, два, три, зволікати. Якщо є можливість, якщо є мотивація, якщо є величезне бажання і розуміння, що ви хочете, займайтеся, починайте. Ну, я прихильник того методу, що краще спробувати і пожалкувати, аніж не пробувати і до кінця життя жалкувати про те, що ви не спробували. Тут є величезний комплекс, на який потрібно звертати увагу. В першу чергу це ринок збуту. Якщо у вас є гарний, якісний ринок збуту, перший нюанс, який уже буде дуже сприятливо впливати на ваш бізнес. Якщо у вас є можливість безпроблемної закупки зернових культур, які будуть являтися кормовою базою для ваших тварин, це ще один нюанс, який також буде дуже-дуже сприятливо впливати на ваш, можна так сказати, бізнес, на ваш початок. Якщо у вас є можливість закупити гарний якісний матеріал, який ви будете відгодовувати і в послідуючому реалізовувати, це ще один нюанс, який також буде дуже-дуже якби вдало впливати на ваш бізнес і на ваш старт. Ну, а якби в перспективі потрібно оце от все вибудовувати в один єдиний цикл, який, в принципі, дозволить вам з мінімальними вкладеннями отримувати максимальні дивіденди у виді коштів. Це, звичайно, свиноматки на вашому господарстві, які в перспективі даватимуть вам поросяток, яких ви в перспективі і будете залишати у себе на господарстві, ставити на відгодівлю. Ну і в кінці кінців, в ідеалі, щоб самі ви їх і реалізовували, а не віддавали величезний шмат цього от пирога у виді доходів перекупам, тому що це, як показує практика, дуже-дуже е, якби важливо. Ну, а взагалі, якби я починав, якщо оці от всі фактори, які я перечислив, вони в принципі сприятимуть тому, що я почав би оце от свинарство, то в будь-якому випадку перша якась невелика партія е, купляється для того, щоб провести розвідку, можна так сказати, уже безпосередньо і з контактом із тваринами. Вибирайте гарного, якісного постачальника свинок, купляйте невеличку партію, там п'ятнадцять-двадцять голів, ставите їх на відгодівлю. В перспективі в оцей же самий період, коли у вас перша група стоїть на відгодівлі, купуйте гарний, якісний племматеріал у вигляді свиноматок, також догодовуйте їх або вигодовуйте, запускайте у новий цикл, поки цих поросяток, яких ви закупили, вирощуєте, свиноматки ходять в супоросності, наводять вам поросяток, тих здають, тих наводять, тих ставимо на відгодівлю. Ну, можливо, це все так просто і легко звучить, але якось так. Єдиний посил, єдине, що я хочу сказати, повторюсь, не чекайте нікого, що вам хтось прийде, скаже, так, бери, начинай, буде діло. Взагалі свинарство і сільське господарство – це така сфера діяльності, якщо ми не беремо перекупів, тому що перекуп живе якби системою купи-продай. За рахунок того, що великий обсяг і товарооборот відбувається у нього, в принципі, у програші він бути ніколи не може. А от люди, які займаються вирощуванням, це постійні риски, тому що навіть беремо цикл ну, піврічний, за півроку може змінитися будь-що. Маленьке поросятко, воно не виростає якби за місяць, за півтора, за два. Це тривалий період, і тим паче забігти наперед, щось там спланувати, що буде через півроку. Говорити можна багато і різного, можна щось якби уявляти, можна щось предполагати, але буде, що буде. Я завжди відштовхуюсь від цього. Буде, що буде, але потрібно кожного ранку вставати, наполегливо працювати, і в такому от випадку обов'язково щось да буде виходити. А сидіть там, складати ідеальні плани, коли там сонце і місяць ідеально встануть на небі для того, щоб ви почали свою справу, такого ніколи не було і не буде. Головне зробити перший крок, а там воно як оцей от е, комок снігу, він буде крутитися, набирати обертів, е, знову ж таки. І, е, ну, тим не менш, будь-який, о, е, будь-який досвід – це є величезна річ, за яку люди, е, якби, як показує практика, платять немаленькі кошти за консультації і тому подібне. Тому навіть е, оцей от першочерговий досвід, він зіграє для вас величезну, величезний плюсом. Так що вперед, купляйте поросяток, займайтеся, нікого не слухайте. Оцих от нитіків, плаксунів, що все погано, все печально. Друзі, вперед і тільки вперед.